Пресвітлого, натхненного, дай Боже, і витривалого дня п'ятниці. Тримайтеся в руках, наближається вікенд, і якось витримаємо. Сьогодні вчить нас добра книга або добрий фільм, і саме нині книга Антуана де Сент-Екзюпері «Планета людей». Окрема подяка сестрі Антонії Шелепило за класну пораду. Дуже файна книжка. Слухайте, носила. Один раз слухаю, ще раз хочу прослухати. Чудова просто. Справді, рекомендую. У Ютубі є добра якість із класним озвученням, добрим голосом. Варто прислухатися. І там є цей момент, власне, заради якого я і слухав книжку, і десь на середині, здається, бо йдеться про літаків, про пілотів літаків, про пілотів на початку минулого століття, які перевозили пошту, які просто без якихось особливих приборів, за картами, з інтуїцією орієнтувалися, якось долали величезні відстані. І там є опис про одного пілота, який попав в аварію у горах засніжених і вибрався, літак вже не можна було відремонтувати, і взяв на себе велику частину листів і йшов. День йшов, два, три, чотири. І потім в якийсь момент він зрозумів, що такий зморений, такий змордований, змучений, що просто десь би приперся, тихенько заснув, замерз і нічого. Він зрозумів, що якби втрачає силу боротися. Але в один момент йому приходить така геніальна думка. Я собі також це взяв на озброєння, і мені дуже відгукнулося, бо це те, що я переживаю неодноразово у своїх проєктах, у своїх служіннях. Він каже, що чи не найсильніше його тримало на дусі те, що він пам'ятав, його друзі, його рідні знають, що він іде. Він каже, я не можу собі дозволити зупинитися, я не можу собі дозволити здатися, бо вони знають, що я йду. Вони знають, що я борюся. А тим більше я несу на собі листи. А від нас, від поштарів, як вони казали про себе, поштовиків, залежить не просто долі окремих людей, по суті, залежить майбутнє. Бо те, що інформація, істина, яка міститься в листах, то насправді від неї залежить долі окремих людей і часом цілого людства. І треба йти. І це так сильно. Я мушу йти, бо вони знають, що я йду. Послухайте, брати і сестри, ви знаєте, ви бачите, от ми знімаємо ці відео, Майтеся файно, і зараз там у нас купа роботи, ми швиденько вибігли сюди в Доробратові на батьківщині батька, бо день народження в нього, маємо йти шашлики пекти, там щось інше ще, і швиденько відірвалися.
Часом у цих всяких біганинах, служіннях, реколекціях, паломництвах, то так і картинка десь неякісна, десь із звуком проблема, десь нечітко, десь перезнімати. Коротше, але знімаємо, але є. І чесно вам признаюся, неодноразово ти собі думаєш, я не знаю, чи це треба, я не знаю, чи це необхідно, але потім читаю ваші коментарі, так як за вчорашнє відео про питання інопланетянам, то так багато є таких просто, отець, дякую, що підняли настрій, дякую, що справді я посміхнувся, я потішився, справді, що би говорив інопланетянам, якби їх побачив, яке би ставив питання. То якщо у вас піднявся настрій, слава Богу, відео вдалося, якщо бодай в одної людини. І оце це так відгукнулася ця думка Екзюпері. Я маю йти, бо ви, підписники, там 3-4 тисячі осіб, які дивляться за добу одне відео, то ви очікуєте, що я йду. Друзі мої, мої лампочки, моя команда, писана і не писана команда. Ви очікуєте, що я йду, що ми щось пишемо, що ми щось думаємо, що там Тарас сьогодні прочитав, що там зустрів, що досвідчив, нехай поділиться. І часом це когось з вас благословить, про що ви свідчите в коментарях. Часом дасть файний керунок, часом дасть добру ідею, часом запалить, часом підтримає, часом просто з'явиться посмішка і вже файно. І це так класно, я собі це мушу взяти на озброєння. Я маю йти, бо мої рідні, мої друзі знають, що я йду. Вони думають, що я йду, що я не зупинився. Класно. Дякуємо Екзюпері за таку ідею і за всі інші ідеї з цієї книги, і з інших книг. Файна людина творча, варто читати і розкочегарюватися його творчістю. Також пригадую, що сьогодні маємо ще збірку і завтра для християнської служби підтримки, Християнська служба порятунку. Я цілий тиждень говорю підтримки, то, напевно, для того, аби запам'ятав, що порятунку, а не підтримки. Ми маємо з ними цілий курс на наступний тиждень, тому, може, також звідти щось вам буду розповідати потім. Тобто це є курс для священників, для служителів, для аніматорів, для тих, хто має якесь лідерство у церкві, аби знали, як працювати з військовими, як працювати із людьми, які пережили якусь травму в часі війни, психологічну і духовну, і як самим взагалі реалізуватися, бо пам'ятаєте, що наші батьки, слава Богу, не можуть нас навчити, як переживати війну, бо самі війни такої не досвідчили, а ми маємо вчитися. Тому дякую всім, хто підтримує, бо там є відкриті питання фінансові, які треба вирішити. І дякую всіх, хто ще підтримує цими днями. Реквізити є в описі під відео. Тому, товариство, не кидайте ті справи, які робите, ті проекти, в яких зараз берете участь, ті речі, які зараз звершуєте, які робите, не кидайте. Пам'ятайте, що точно є хтось, хто знає, хто очікує від вас, що ви йдете, що ви це робите, що ви це звершуєте. Тому звершуйте, і ви побачите, настане момент, коли ви дойдете, настане момент, коли ви побачите плід того, що ви робите. І може зараз буде така ситуація, такий час, що враження, що з цього ніколи нічого не буде. Буде. Головне дойти. Головне не здаватися, Головне пам'ятати, що завжди є хтось, для кого це потрібно. Завжди є хтось, для кого це цінне. Навіть якщо не цінне для жодної людини, то це точно цінне для твого Тата Небесного. Ага. Майтеся файно. Ідіть. Мир вам!